Ви дивитесь інформаційний випуск на телеканалі Д один. Щодня медики головної госпітальної бази області рятують життя. А ті, хто постраждав від обстрілів ворога, завдяки професіоналізму та зусиллям медперсоналу отримують другий шанс піднятися на ноги. Фактично його отримала поранена жінка з Донеччини. Історію порятунку розповість журналістка Вікторія Галка.
Пані Людмила з Донеччини. У двоповерховому будинку, де вона мешкає, майже не залишилося людей. Всі виїхали через війну. Обстріли у її рідному місті не вщухають. На момент вибуху жінка перебувала у власній квартирі. Укриттів поблизу немає. Вранці ворог почав атакувати місто. Спочатку прилетіла ракета, потім КАБ, пригадує жінка.
Нема нічого, нема криші, немає стін, нема. Отак як смотриш, дом як обрізали. І все це упала криша, і, і второй этаж повністю, повністю.
Дуже страшно.
А я знаходилась на першому етажі в дев'ятій квартирі. І це все повністю на мене.
Від вибуху будинок повністю зруйновано. Під завалами жінка провела декілька годин. Допомогли люди, які дістали Людмилу з-під завалів.
Придавило оце бедро, оце отут от кость, оцю бедро і праву ногу до колена. От, от я не могла ніяк. Отак смотрю, балка, не, не балка, а, як сказати, С В П. Сейчас ви можу сказати, даже якого розміру, но дуже здорова, отака, отака, отак вона, отак плашмя упала, це з перекриття, з этого железна, ржава. Ну, благодаря, що мусор на полу нападав, отут стояла сумка з консервами, я така як принесла її, поставила, думаю, это, так вона і это, задавила. Ну, благодаря, що воно плюхнулось то на то, то на сьо, і оце я могла шевелити пальцем, а так би мені ноги відсікло стопудов.
Поранену жінку відправили у Добропілля, потім до головної госпітальної бази Дніпропетровщини.
Важкі операції на ногах. Ми маємо надію, що вона буде ходити, але їхати нема куди. Все зруйновано. Все абсолютно, на жаль, на жаль, зруйновано. Її дістали з-під пилу, вчасно дістали. І ще б годину ніг би не було. Людмилі зробили фасціотомію на ногах. Вона виздоровлює. Ми її будемо переводити в травматологічне відділення. Буде поряд коло нашого Сергія. Тому кожного дня бачимо, що, на жаль, там, де достають каби, куди прилітають ракети, дуже багато не тільки втрат, а такої інвалідизації наших українців.
Пані Людмила втратила все – майно і житло, у розпачі. Лікарі і медичний персонал підтримують її як можуть. Вона знає всіх поіменно.
І ночі с- эти, медсестри, медбрати бігали. Ваня той взагалі нам Богом дан, як говориться, він, ну, непосидющий, мотається туди-сюди. Ось зараз смена там хороша в реанімації у нас Галина Івановна, золота душа. Девочки хорошо мили, перестеляють же ж ходять, это самое, і е, там Альона, і Наташа, ну замечательно, та всі замечательні. Ну це такого більше, так вони з юмором, так вони піднімають настроєння.
З документів у жінки залишився лише паспорт, інші доведеться відновлювати. Найбільше, що хвилює, де вона тепер буде жити. Дуже переживає за свого домашнього улюбленця кота Масіка, який залишився в зруйнованому будинку.
Масік зайчик. Він відкликається, він серенький такий, полосатенький. Він мелкий, чим оце, що меленький. Є коти крупні, а це меленький такий.
Він вижив, да, ви кажете?
Да, я бачила його, він наверх забіг і з лестниці ще няв-няв-няв. Кажу, йди сюди, йди сюди, він труситься, боїться.
Пані Людмила втратила все, але зберегла найцінніше – життя. Тепер починатиме його з чистого аркушу. Хочеться вірити, що жінка не залишиться наодинці зі своєю бідою. Адже українці завжди готові допомогти один одному. Вікторія Галка, Ілля Ломовський, новини Д один.